Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Сьогодні пропоную рецепт приготування дуже смачної яловичини бефстроганов. Нам буде потрібно яловичина, цибуля, аджика та гірчиця, борошно, сметана та вода. Повний рецепт та вагу інгредієнтів ви можете побачити в описі до цього відео. Для приготування я обрав наднирник. Він не занадто жирний, як шия, та не такий сухий, як вирізка. М'ясо нам потрібно нарізати невеликими шматками, але бажано однаковими. Якщо ви готуєте для дітей, раджу різати вдвічі менше, ніж я то роблю. Взагалі, історія цієї страви розпочалась десь 130 років тому, наприкінці 19 сторіччя. Біф в перекладі з англійської – це яловичина, а Строганов – це граф, який володів в Одесі відкритим столом. Саму страву вигадали кухарі графа, які вдало приготували м'ясо із соусом, яке буквально тане у роті. Але для цього шматочки мають бути втричі меншими, ніж в мене. Порізане м'ясо викладаємо на добре розігріту пательню з рослинною олією та обсмажуємо не більше 5 хвилин з кожного боку. Все залежить від розмірів шматочків. Якщо ж ви пересмажите м'ясо, воно втратить сік і буде жорстким. Не забуваємо також посолити м'ясо. Скоринка стала золотавою, і це свідчить про те, що м'ясо досить смажити. Прибираємо його з пательні. Тепер на розігріту пательню з рослинною олією викладаємо цибулю, яку я нарізав напівкільцями. Доки цибуля смажиться, змішаємо сметану, аджику та гірчицю. Замість сметани можна використовувати вершки, а замість аджики – томатну пасту. Обов'язково солимо цибулю. Бачите, вона вже трохи обсмажилась, та ми можемо додавати борошно. Гарно все розмішуємо та заливаємо сметану з аджикою та гірчицею. Також файно все розмішуємо. Тепер додаємо воду, після чого знову все перемішуємо. Соус закипів, та ми викладаємо в нього м'ясо. Змащуємо кожен його шматочок соусом, після чого закриваємо кришкою, робимо вогонь на мінімум та тушкуємо 20-25 хвилин.
Бачите, яка смакота в нас вийшла? Аромат неймовірний. Класична подача бефстроганов з пюре. Рецепт дуже смачного та ніжного картопляного пюре з сиром можна також знайти на моєму каналі. От і все. Всім смачного!